Державне бюро розслідувань працює на передовій правосуддя. Напередодні Дня Незалежності будемо говорити про головне, як відомство захищає країну від зрадників, корупціонерів та злочинців і чому закон залишається єдиним для всіх. Вітаю! Розпочинаємо за мить. Одним із головних напрямків роботи Державного бюро розслідувань залишається боротьба з державними зрадниками та колаборантами. Лише за останній рік було викрито та притягнуто до відповідальності сотні осіб, які працювали на ворога. Загалом, з початку широкомасштабного вторгнення ДБР розслідує майже 3000 справ щодо злочинів проти нацбезпеки. Серед них чиновники, які почали співпрацювати з окупантом і передавали дані про українські позиції, правоохоронці, що після окупації перейшли на бік агресора, а також політики-організатори інформаційних кампаній проти України. Наприклад, нещодавно слідчі передали до суду справу військовослужбовця, який наводив ворожі ракети на полігони з бійцями Збройних сил України. Завдяки системній роботі бюро в суді понад 1200 обвинувальних актів щодо зрадників та колаборантів. Усі фігуранти в очікуванні вироків. Такий стан справ – це чіткий сигнал усім, хто став на сторону ворога. Ви понесете відповідальність. Зрада не має терміну давності. Уявіть, на передовій чоловік щодня ризикує життям, а в тилу його сусід купує собі інвалідність і пакує валізи за кордон. Саме таку схему викрили слідчі ДБР у Києві. Лікарі психіатричної лікарні вигадували діагнози та проводили фіктивне лікування, а пацієнти навіть не заходили до лікарні. Вони або дзвонили, або приходили для галочки один раз на тиждень. Ціна питання складала 10-15 тисяч доларів. І це не поодинокий випадок. Хабарі в ТЦК за відстрочку, продаж довідок про непридатність, підроблені документи – все це не просто корупція, це свідоме послаблення нашої обороноздатності. Кожна така справа – це не лише про хабар чи підробку, це про вибір – стояти на боці держави чи заробляти на її крові. Незалежність – це не просто святкове слово у календарі, а щоденна невтомна боротьба і відповідальне ставлення до своїх обов'язків. Сьогодні в умовах війни кожен військовий важливий. ДБР щодня працює, аби ті, хто самовільно залишив частину, поверталися у стрій. Це не лише про слідство і статті Кримінального кодексу, це передусім про відновлення боєздатності армії. ДБР разом із командуванням та військовою службою правопорядку шукає таких військовослужбовців, спілкується з ними, з'ясовує причини і повертає до підрозділів. У багатьох випадках це історії про втому чи людські проблеми, Але найважливіше те, що воїни знову беруть до рук зброю і стають пліч-опліч із побратимами. За останній рік це вдалося у понад 29 тисячах випадків. Це не просто цифра, це кілька повністю укомплектованих бригад або ціла дивізія, які знову стали у стрій і боронять державу. Кожен воїн, який повернувся, це додатковий щит для країни. Звертаюся до тих, хто самовільно залишив свою частину. У вас є шанс повернутися за спрощеною системою до 30 серпня цього року. Побратими чекають на вас. Боєздатність армії – фундамент незалежності. ДБР продовжує протидіяти злочинам, які шкодять державному бюджету, економіці та боєздатності країни. У 2025 році відомство задокументувало злочини, через які країна зазнала збитків на 6 мільярдів 498 мільйонів гривень. Сума хабарів перевищила 32,5 мільйони гривень. Аби відшкодувати збитки, слідчі арештували майна на 1 мільярд 721 мільйон гривень. За кожною цифрою стоять конкретні справи. На Донеччині викрито незаконний видобуток вугілля на понад 5 мільярдів гривень, і ці кошти вже передані державі. А ще на Львівщині зупинили схему закупівлі пошкоджених генераторів для військових на понад 31 мільйон гривень. А в екс-посадовця ДСНС знайшли 13 мільйонів необґрунтованих активів. Усі ці справи показують, що ДБР повертає державі чималі ресурси і робить свій внесок у зміцнення законності. Незалежність України – це не лише про прапор та свято, це про рівність усіх перед законом. Цьогоріч до суду було скеровано майже 4650 справ, в яких фігурують понад 5 тисяч людей – від народних депутатів і членів Кабміну до суддів, правоохоронців та працівників державних установ. Понад 10 тисяч осіб отримали повідомлення про підозру, а більше тисячі вже затримані. До прикладу, екс-керівницю МСЕК суд визнав винною за приховане майно на 3 мільйони гривень. Викрито посадовців лісництв, які розкрадали деревину на десятки мільйонів. Прокурора з Черкащини судитимуть за незаконно набуту інвалідність, а екс-керівнику Держгеокадастру на Хмельниччині повідомлено підозру за незаконне виділення землі. Ці кейси – це внесок відомства у справжню незалежність України, коли правосуддя працює навіть у найскладніші часи. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.